Серія нічних фото зі старого кладовища у Вараші сколихнула соціальну мережу та зацікавила поліцію. На фото хлопець і дівчина курять та розпивають алкогольні напої на фоні могил.
В ході моніторингу соціальних мереж було виявлено факт якби з фотографії, де, ймовірно, на вигляд неповнолітні особи курили тютюнові вироби на видно, що кладовище, і розпивали алкогольні напої. Нами було зареєстровано даний факт в журналі єдиного обліку і проведено перевірку. Оперативно встановлено осіб, це неповнолітні особи, хлопець та дівчина 16-річного віку, от, і які 25 жовтня, гуляючи по місту Вараш, придбали алкогольний напій, вжили його, от, а тоді пішли фотографуватися. Пішли вони на кладовище.
Покарання підлітки можуть понести за фактом розпивання алкогольних напоїв та паління у громадському місці. Також загрожує штраф закладу торгівлі, де продали підліткам алкоголь. Іншої шкоди дії підлітків не завдали.
Нічого не було пошкоджено, ніяких актів наруги вони не зчинювали, не пошкоджували ні самі могилки, ні обеліски чи пам'ятники. Такого скоєно нічого не було.
Обоє молодих людей з благополучних сімей і раніше не притягались до відповідальності. Фото вже видалені з соціальних мереж, а самі винуватці шкодують про вчинене. Олексій Кривошеєв, Юлія Жарінова, телеканал «Енергоатом».